Відсутній витяг з ЄРДР про відкриття кримінального провадження за саме цим фактом внесення неправдивих відомостей в акт ревізії ДФІ за номером 120 150 701 7 40 313 від 5 березня того самого, дві кримінальні справи було відкрито, за частиною першої статті 358. Чому про це тут нема жодних слідів кримінального провадження?
Мені про це не відомо.
Вам про це не відомо. Повідомляю вам, що було відкрито два кримінальних провадження, вони були об'єднані, але ви навмисно не долучили документи до кримінального провадження.
Лариса Вікторівна, я не можу нічого навмисно робити про те, що я не знаю. Це є нонсенс, логічний нонсенс, навіть не процесуальний.
А чого ви про це не знаєте, ви слідчі? Ви ж всебічно дослідили.
Я не можу про космос знати все, розумієте? Я лише знаю то, що має стосується предмету доказування.
Це є факт, що ви не всебічно дослідили матеріали кримінального провадження.
Ви могли мені допомогти, ви як потерпіла могли долучити до матеріалів.
Ви мене викликали, я хоч раз не з'явилася.
Лариса Вікторівна, ви процесуально самостійна особа, ви можете самостійно долучати, заявляти клопотання, долучати до матеріалів справи.
Скажіть, будь ласка, з якого числа ви є процесуальним керівником по цій справі?
Я не процесуальний керівник, я слідчий.
Вибачте, слідчим по цій справі.
З 11 травня.
Вам відомо про існування моєї заяви від 13 червня 2016 року за номером вхідним 333 заява, я вам зараз її зачитаю, вам
Вхідний куди?
прокуратуру області, вашому обласному керівнику. Я зачитаю вам її, ви маєте сказати мені, знаєте, бачили її чи ні. Протягом 15 місяців кримінальне провадження номер 57 статус практично,
Лариса Вікторівна, ви краще підсумуйте, що там у резолютивній частині.
не перебивайте мене,
Я оголошувала цю заяву.
практично не розслідується. Протягом вказаних 15 місяців,
Є така заява і є дослідження.
Є така, ну що ми будемо тут...
яку відповідь на цю заяву ви дали мені?
Ну, там є відповідь, але суддя оголошувала. Рапортом Ковтуна, йшло на слідчий відділ, ми давали відповідь.
Я питаю вас, яку відповідь ви?
Я не пам'ятаю, я все не можу пам'ятати, Лариса Вікторівна. Якщо є матеріал, ну обов'язково мусить бути матеріал справи.
Значить, ваша честь, у мене є оригінал цієї заяви, прошу оглянути, якщо потрібно,
Ні, я оголошувала таку заяву.
і у відповідь на цю заяву, саме на цю заяву, я отримала постанову про закриття. Моя заява була 13 червня, а 30 червня справа була закрита і мені надіслали постанову про закриття. Це все, що я отримала у відповідь, ось вона, ваша честь.
Ну ось, ну так я вам її оголошувала.
Так,
Ну, вона наявна в матеріалах.
ваша честь, я казала, що ви її не оголошували. Я задавала питання слідчому. Чи знає він? Він же каже, я нічого не знаю, нічого не чув.
Ну, ви сказали, що немає, чому відсутня така заява в матеріалах кримінального провадження. Вона наявна. Далі, щодо відповіді, надавалась відповідь?
Де відповідь на неї? Яку відповідь ви надали?
Я не пам'ятаю, відповідь мала бути, може вона підшита в наглядове провадження по ваших скаргах або в наглядове провадження процесуального керівника. Якщо її не можу сказати, то скоріше всього вона тоді в наглядовому провадженні.
У відповідь на цю заяву, ваша честь, мені прийшла постанова про закриття.
Скажіть, будь ласка, чому після рішення судді Лимак від 16.02, яке знаходиться на сторінці 72, одразу після рішення Лимак в матеріали кримінального провадження винесена постанова ваша про закриття? Що це така реакція на виконання рішення суду була?
Одразу то ви 16.02 маєте на увазі, коли саме?
Ні. Мається на увазі, сторінка 72 було рішення судді Лимак, а сторінка 89 після рішення судді Лимак зразу була постанова про закриття. І нічого іншого не було між цими двома подіями. Рішення суду Лимак і...
Та рішення суду ви не маніпулюйте. 16.02 ви кажете.
Так.
Вона долучена, просто стоїть у матеріалах справи перед рішенням.
В червні. А чого вона долучена в червні, а не зразу
Звичайно. А я не пам'ятаю, за яких обставин вона попала мені на стіл.
долучена? Прошу звернути увагу. Все, дякую, у мене все питання.
За яких обставин я не можу все зараз пам'ятати.
У мене все. Ваша честь, хочу додати наступне. Що?
Це лише ваш примірник. Вона могла бути у справі офіційно. Я ж не пам'ятаю, чи вона є у тих інших п'яти томах справи чи нема. Скоріше всього, вона мала бути, бо якщо ухвала слідчого судді приймається, вона йде офіційно супровідним листом на прокуратуру області. А це лише ваш копія вашого примірника.
Я закінчила питання.
Давайте надалі по суті запитань. Все питань немає.
Закінчилось питання, да, у мене є теж.
Добре, сідайте.
Хочу додати наступне.
Які у вас доповнення по цьому?
Хочу додати наступне, ваша честь. В ознайомленні з шестим томом кримінального провадження всім стало зрозуміло, що жодних слідчих дій слідчим не проводилось, крім того, що було якесь клопотання на сторінці 64-65, якесь клопотання слідчого про проведення повторної ревізії. І на сторінці 69-71 була відмова у задоволенні клопотання чогось від Хріпака. Незрозуміла і незрозуміла, ким була ця відмова надана. Рішення суду, ваша честь, від 16.02 судді Лимак не виконане станом на сьогодні. Це кримінальний злочин виконання рішення суду. Там було зобов'язання, пряме зобов'язання для слідчого провести ревізію. Далі, ваша честь. Протягом 2 років, протягом 15 місяців, ну зараз вже більше, бо вже тут декілька місяців справа, насправді не проводилось ніякого досудового розслідування, не було призначено жодної економічної експертизи, не було проведено жодної ревізії, не було проведено жодної перевірки, не було проведено нічого взагалі, щоб встановити, чи правдиві ті факти порушень посадових осіб Державної фінансової інспекції, про які я заявляла. Я заявляла про те, що вони внесли неправдиві відомості в акт. В акт ревізії внесено неправдиві відомості. Жодного документа в 5 томах справи Від слідчого нема про те, що він перевіряв бодай один факт. Він їх не перевіряв жодним слідчим шляхом. Він допитав Рябця, Рябець каже, я не маю до того відношення, я тільки керівник, я ні на що не впливаю, я керівник. Він допитав інспектора, який проводив ревізію, саме Світлана Федорівна, він її допитав, вона каже, та ні, я все перевірила, все, що Ступак казала, я перевірила. Але в матеріалах кримінального провадження, між тим, знаходиться лист від інспекції державної фінансової, де написано чорним по білому, що заяву Ступак не перевірялась в зв'язку з тим, що нібито Ступак відкликав свою заяву про проведення ревізії. На сьогоднішній день слідчому відомо, що відкритому кримінальному провадженні стосовно факту відкликала Ступак своїми листами ці скарги чи ні, вже встановлено, що лист про відкликання цієї нібито ревізії по моїй заяві був сфальсифікований. Ви не можете цього не знати, тому що ви знаходитесь на нарадах, на заслуховуваннях по моїх справах, і ви це не можете не знати. А якщо ви цього не знали, то я вам на попередньому засіданні судовому повідомляла про це, що повністю справа по ревізії сфальсифікована. Відтак, 2 роки я постійно пишу, ваша честь, отакі звернення, отаким шрифтом і більше, прокурору області Янку. Ось такі звернення я пишу про існування організованого злочинного угрупування саме в прокуратурі Закарпатської області. Всі факти, про які ми почули під час судових засідань, чисельних, ми все ніяк не можемо винести, з'ясувати вже декілька місяців, чи законна постанова про закриття, чи незаконна. Ми всі тут ходимо, займаємо час суддів, з'ясувати, чи Хріпак щось робив, чи не робив. Сьогодні ми з'ясували, нічого він не робив, жодних слідчих дій він не проводив, а відтак кожен пункт моєї скарги підтвердився про скасування цієї постанови. Протягом 2 років, насправді, протягом 2 років проводилось нібито слідство, в лапках, воно не проводилось, я це стверджую, і це злочин слідчих всіх, які там були, і процесуальних керівників в тому числі. Вони розслідували справу про розкрадання величезних коштів з бюджету міста Чопа. Громадян міста Чопа, громаду міста Чопа обкрадали злочинці, розтрачували бюджетні кошти, замість того, щоб зробити нам дорогу і світло, вони давали кошти міліції на охорону міста. Ми єдине місто в Україні, яке міліція нібито охороняла наше місто, як і чого невідомо, чогось Ужгород охороняють за бюджетні кошти державні, а Чоп охороняли за наші податки місцеві. І заступник Чопського міського голови виграє тендер на проведення цього інвентаризації земель міста Чоп. 320 тисяч коштів бюджетних перераховуються на домашню адресу Заступника Чопського міського голови Хижняка по вулиці Вакарова, 34. А прокурор Янко 2 роки сидить, дивиться в небо і думає, чи було порушення, чи не було. Чи є там злочин посадових особ ДФІ, чи немає. В цей час Ступак постійно долучає до справи документи, які свідчать про злочин. В цей час Ступак під час допиту на 10 сторінках вказує, виділяє жирним шрифтом, що мало зробити слідство. Я визнана по справі потерпілою, ваша честь. Із жодних моїх клопотань, які я дала на 5 сторінок, не виконано жодне і, увага, не винесено жодної постанови мені про відмову. Винесіть мені по кожному, я прошу допитати Рябця по той, по той, по той справі, по тому питанню. Винесіть постанову, не будемо допитувати. Я прошу допитати Донацька цьому, Недалевича, Міголіні та юриста фінансової інспекції Закарпатської області, які також півроку не давали мені документи для ознайомлення. Ви їх допитали? Не допитали. Виносіть постанову, не можемо, не хочемо, не хочемо, не маємо. Яйця заважають плохому, поганому танцору. Я прошу допитати Бубліка і Марухнича, які за безцінь, майже безплатно, за 3 тисячі доларів отримали державне наше майно громади міста Чоп. За 3 тисячі доларів в центрі міста парикмахерську купили. Купили, розумієте? Я вам про це кричу. Я вам кричу про це, що у нас майно без обліку. Майно за ці 10 років, що правила царська влада, майно все розкрадене. Воно роздаровано своїм, розумієте? Подивіться, хто отримав за 3 тисячі доларів то майно. Виключно члени партії ЄЦ. Виключно! Чиновник Бублік, член партії ЄЦ, і Марухнич, секретар виконкому партії ЄЦ. Виключно їм надано право отримувати майно в центрі міста за 3 тисячі доларів. Виключно вони можуть купити у нас незаконно, нібито на аукціоні майно за 40 тисяч гривень в центрі міста, будинок побуту 333 квадратних метрів площею. Ви ж знаєте, що по всім цим фактам, які я зараз називаю, відкрите кримінальне провадження, ви ж це знаєте. Вам це відомо, ви ж не перше мене бачите. І ви при цьому сидите, ручки склали, прокуратура, аж прокуратура області, і кажете, не можемо, у нас нема повноважень. Бідні ви мої зайчики білі та пушисті, у вас нема повноважень встановити справедливість і повернути розкрадене бюджетні кошти і майно громади назад громаді. У вас нема повноважень? Навіщо ви нам такі? Що ви за орган, який не можете повернути громаді мільйони, вкрадені мільйони? Ви не бачите вкрадений ліс, ви не бачите вкрадене майно громади міста Чоп, ви не бачите майно вкрадене громади міста Ужгород. Що ви там робите? Ви, прокуратура області, організоване злочинне угрупування. Ось що я вам скажу.